Ноут для навчання. Топ-5 моделей на основі вибору наших покупців. Зараз все розкажемо, а ви поки підпишіться. Тож у нашій сьогоднішній п'ятірці присутні HP Pavilion 15, HP Pavilion Aero 13, ACER Aspire 3. Тут у нас HP 255 G10 і тут у нас Dream Machines RG 2050. Повні назви на екрані, а посилання на всі моделі в описі під відео та закріпленому коментарі. Вибираючи ноут для навчання, пам'ятайте, що практично будь-який геймерський ноут підійде для навчання. Але далеко не будь-який ноут для навчання підійде геймеру. Не пам'ятаєш, хто це сказав?
Ти.
А, <laughs> ну да. Тож, процес віддаленого або невіддаленого навчання зазвичай це перегляд онлайн або офлайн навчальних відосів, робота з офісними програмами, онлайн-сесії за допомогою веб-камери, роздруківка робочих матеріалів, перегляд серіалів на Київстар ТБ чи Netflix.
Саша, ти нічого не переплутав?
Ну, добре, роздруківку робочих матеріалів викреслюємо. Шуткую. Шуткую. Я просто хотів звернути увагу на те, що ультразалізо для навчального ноута не потрібно. Хоча серед нашої п'ятірки є цікаві і досить потужні варіанти. Але давайте все по порядку. Бренди. Бренди вам вже добре відомі і мають дуже гарну репутацію. Почнемо, як завжди, з розмірів. Якщо навчання проходить виключно вдома, то розмір і вага в принципі не мають ніякого значення, але якщо планується ноут з собою переносити, таскати, так би мовити, то цей параметр також має важливе значення. Тож, 4 моделі маємо з екранами по 15,6 дюйми і один малий HP Pavilion Aero 13, 13,3 дюйма. Але хай це вас не вводить в оману. За компактність прийдеться викласти трохи більше грошенят, ніж за решту моделей. Усі дисплеї, крім малюка, мають роздільну здатність 1920 на 1080. А тут ви думаєте менше? Ні, навпаки, 2560 на 1600 на секундочку. Покриття антиблікове в усіх моделях, частота оновлення екрану різна, 60 Гц тут і увага! Переможець у цьому параметрі Dream Machines RG 2050, 144 Гц. А це що? Це заявочка на нормально пограти у перерві між навчанням. Яскравість екранів теж відрізняється і достатньо суттєво. Чотири моделі мають 250 кандел на метр квадратний, а наш компактний друг має 400 на секундочку. Далі, оперативна пам'ять. Тут співпало DDR4 3200 МГц по 16 ГБ усіх. Всі, окрім Pavilion Aero 13, мають по два слоти під оперативу. Тут вона просто розпаяна на материнці. І лише у моделі HP 255 G10 є ще один вільний слот під оперативу. Користуйтесь на здоров'я.
Процесори. Intel Core i5 1235U Alder Lake. Тут у нас AMD Ryzen 7 5825U Zen 3. Intel Core i5 1135G7 Tiger Lake. Тут AMD Ryzen 3 7330U Zen 3. І тут у нас Intel Core i5 12450H Alder Lake. Тактова частота та ядра на екрані, щоб не витрачати на це час. Відеокарти. От тут сюрпризики. У цих моделях інтегровані і використовують штатну оперативну пам'ять. А от Pavilion 15 має Nvidia GeForce MX 550 із 2 гігами GDDR6 відеопам'яті. А Dream Machines RG2050 порадує свого власника відеокартою Nvidia GeForce RTX 2050 із 4 гігами GDDR6 відеопам'яті на борту. Тобто пограти у будь-які сучасні ігри вистачить, навіть з гарними налаштуваннями. Накопичувачі. Усі моделі оснащені NVMe SSD-хами. Тут у нас 256 ГБ, решта по 512 гігів. HDD диски відсутні, додатковий вільний слот під SSD є тільки у Dream Machines RG2050. Оперативну систему ставити на будь-яку з цих моделей вам самим своїми руцями. Як її поставити, є відос на нашому каналі. За це лайк і підписка. Бездротовий інтерфейс Wi-Fi 5 тут і решта Wi-Fi 6. Різні версії Bluetooth також бачите зараз на екрані. Гігабітні Ethernet-порти RJ45 мають Acer Aspire 3 та, звичайно, Dream Machine RG2050. Чому звичайно? Тому що тут явно машина не тільки для роботи, а для нероботи потрібен швидкісний інет. Тут співпало. В решту моделей можна підібрати адаптери для Ethernet, а де підібрати і купити, ви вже знаєте. Роз'єми по периметру ви бачите зараз на екрані. Також усі моделі оснащені комбінованим роз'ємом під навушники з мікрофоном та портом HDMI. А Dream Machine має ще й міні-дисплей-порт та додатковий вхід під мікрофон або лінійний вхід. Сканер відбитків пальців підвезли тільки в одну модель HP Pavilion Aero 13. Вбудовані камери HD 720p 1280 на 720 мають усі моделі, а ось тут ще й шторка є.
Саша!
Ці чотири моделі оснащені звуковою системою від OEM виробника, а Dream Machine має бонус у вигляді Sound Blaster Studio. Ну точно не тільки для роботи. Клавіатура з підсвіткою відсутня тільки у Acer Aspire 3, а решта світитимуть вам у темряві. Матеріал корпусу з алюмінію та магнієвого сплаву, вгадайте де? Ось тут. Він порадує вас у моделі HP Pavilion Aero 13. Решта для корпусу мають якісний пластик. Вагу ноутів зараз бачите на екрані. Знову очікувано, найменша діагональ має найменшу ціну.
Блоки живлення. Блоки живлення в комплекті на 65 Вт, 65 Вт, 45, 45 і 120 Вт. Енергетична ємність акумуляторів відповідно 41, 43, 48, 41 і 54 Вт години. Тож, основні важливі параметри топ-5 ноутів для навчання за версією MOYO ми перебрали. Нюанси додивляйтеся самі за посиланнями, які ми залишимо вам в описі і закріпленому коментарі. Для себе лідера я, звичайно ж, обрав, але обирати все ж таки вам. Для вас цей відос і знімаємо. Тому, якщо що, пишіть ваші думки в коментах, нам дуже цікаво. І обирайте на сайті MOYO або в магазинах MOYO ту модель, яка підходить саме вам. Ось і все, що ми хотіли вам розповісти у цьому ролику. Тому цілую плечі і до встречі, до нових відосів.